Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, сьогодні я вирішив готувати і вам показати солянку. Саме солянку, тому що зараз ідуть дуже багато зимових святкових свят, а я от таку страву називаю стравою наступного дня, розумієте? Тому що її можна готувати із залишків вчорашнього святкового застілля. Ну і сама солянка на наступний день після святкового застілля, ну, як на мене, дуже корисна і приємна на сприйняття. <laughs> Тож, будемо готувати сьогодні солянку і буду я починати готувати бульйон з отакої от, ну, двох шматочків яловичої гомілки. Тож давайте почнемо складати для бульйону спочатку. Я буду готувати в такій 8-літровій здоровій кастрюлі. Тож, спочатку я кладу на низ шматок один гомілки, поясню для чого. І тепер я отакий, знаєте, торбинку таку придбав, в яку я складаю спеції, які буду використовувати для приготування бульйону. А саме, в мене тут корінці із зелені, також в мене тут лавр листочки, 3 штучки я поклав. Ну і перчики, духмяний і чорний горошком. Тож ви розумієте, це для бульйону якраз те, що потрібно. Так що додали, ну і отак от, щоб в мене ця торбинка не спливала, додаю ще один шматок гомілки яловичої. Ну і тепер додаємо воду і ставимо на вогонь готуватися бульйон. Ну, якщо буде пінка зверху, то відповідно ми пінку знімаємо. Готуємо бульйон. Ну а поки готується бульйон, понарізаємо мілко всі інгредієнти. Я буду все нарізати мілким кубиком. Що із м'ясного? Ось у мене є варена лікарська ковбаса, шинка така в мене є. Також у мене сервелат, він варено-копчений. Ну і напівкопчена дрогобицька ковбаса така. Як ви бачите, все-таки доволі жирненьке. Чому я саме обираю яловичину для приготування бульйону? Щоб, знаєте, збалансувати по жирам якось, щоб вона не дуже насичена була сама солянка. Тож нарізаємо м'ясо для початку.
Друзі, з м'ясними продуктами закінчили. От така в мене гірка вийшла. Ковбаски. Думаю, мені цього вистачить. Ну і далі що? Далі два останні інгредієнти, які треба нам порізати. Це от солоні квашені огірки і цибулька. Я взяв от дві таких цибулинки, думаю, мені також вистачить. Я наполягаю, що огірки мають бути саме солоні квашені. Друзі, не мариновані, не ті, що в магазині в банках продають, як мариновані огірочки. Вони мають зовсім інший смак і вони значно впливають на смак самої солянки, яку ви отримаєте в кінці. Тож наполягаю, що саме солоні квашені огірки. Нарізаємо також мілким кубиком, як я казав на початку. Друзі, огірочки я беру всього 5 штучок от таких, як ви бачите. Ну, середні, я б сказав би, середні огірочки. Також нарізаємо мілким кубиком. Друзі, просто хочу показати вам свій бульйончик. Подивіться, який він. Гарний, прозорий, спеції я вже витяг. Зараз дістану м'ясо, треба його відділити від кісточок та порізати. Друзі, ну що ж, як ви бачите, я вже і овочі порізав міленько. Ну і тепер переходимо до м'яса. Як ви бачили, я його хотів діставати. Ну, ось такі в мене два шматочки відвареного вже м'яса. Тому я так от перекладаю. Ну і буду нарізати також мілким кубиком. Друзі, ну тепер розігріваємо пательню, буквально 2 ложки олії, небагато, буквально 2 ложки, досить буде. І обсмажуємо все м'ясне наше, в тому числі і відварену яловичину додаємо. Все додали і тепер обсмажуємо, друзі. Друзі, ну м'ясні вироби обсмажили, тому додаємо в кастрюлю до солянки. Викладаємо. Друзі, після м'яса обсмажуємо наші овочі. Олію я не додаю, жиру тут вистачає в пательні, тому зразу викладаю цибульку свою і обсмажуємо. Друзі, цибулька стала прозорою, додаємо наші огірочки. Також обсмажуємо з огірками разом. Обсмажилися трошки огірочки, додаємо томатну пасту. Я буду додавати 2 ложки, друзі. Думаю, мені цього вистачить. Ну, ось так. Обсмажуємо тепер з томатною пастою. Ну і після пасти, друзі, додаємо муку. Будемо бланширувати. Також додаю 2 столових ложки. Думаю, цього вистачить. Тепер бланшируємо всі овочі разом. Друзі, ну ще такий мій лайфхак. Я додаю рідину із оливок консервованих. Завжди. Друзі, ну і готові обсмажені овочі також додаємо до нашої солянки.
Друзі, ну і це вже схоже на солянку, ви розумієте. Кольори такі, як треба. Аромати зараз ми додамо, посолимо трошки. Соліть за смаком з урахуванням огірків солених. Друзі, ну і останній штрих – це зелень та часник. У мене тут 3 зубчики часника і десь половинка пучка зелені суміші. Друзі, тепер все гарно перемішуємо і наша соляночка готова. Накриємо кришкою і дамо настоятись. Ну що ж, друзі, всі очікування залишені позаду, і тепер я зможу продегустувати і вам тільки, на жаль, розповісти, <laughs> як же смакує, виглядає, ну і ароматизує моя соляночка. Тож давайте почнемо спочатку, як завжди я це роблю, з зовнішніх факторів. Ну, ззовні вона просто красива, друзі. Всі кольори, все як має бути в солянці, тут присутнє. Мені все подобається, все дуже красиво, ще раз повторю. Ну, а аромати, я б сказав би, охарактеризував би їх так, що це саме аромати солянки. От як всі ми знаємо, як всі ми відчуваємо ці аромати, як завжди ми їх пам'ятаємо, от саме такі вони і присутні саме тут у мене зараз. Тож, з ароматами це також солянка. Ну і саме головне це смаки, друзі. Давайте посмакуємо і я вам розповім далі. Тож, давайте отак от я якось отак от заливкою візьму. Тут відразу. Відразу. Знаєте, чомусь з м'яса саме смак яловичини більше так виступає. Я спеціально не додавав багато спецій, знаєте, щоб не забивати натуральні смаки. По солі так, як завжди я вгадав, все чудово. Отак от зі сметанкою ще спробую. Так, ну це солянка, друзі. І вона смачна. Я ще раз повторюсь, я вже багато разів готував саме солянку. І саме за таким рецептом. І я його вже, знаєте, як вивірив, вивірив. Я його знаю досконально, знаю скільки і чого, і з яких інгредієнтів додавати. То тому тут в мене вже питань до неї немає просто. Дуже класний рецепт. Якщо ви будете готувати солянку, то я рекомендую вам саме за таким рецептом приготувати. Тож, друзі, скористайтеся, і я думаю, ви залишитеся задоволеними. Не можу не дозволити собі 50 грамів безпередньо за ваше здоров'я.
Ну і закусити соляночкою. В такому вигляді це просто бомба. Я от акцентую, що це страва наступного дня. Наступний день після свят 50 грамів, тарілка соляночки, і ви оживаєте, <laughs> як заново на світ народилися. Тож, друзі, знову ж таки, всім рекомендую скористатись рецептом, дуже раджу. Ну і всіх чекаю на своєму каналі, всіх запрошую на домашній камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є вже на каналі. Всіх запрошую підписуватись на канал, бути в моїй великій команді вже. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну, думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!